7 листопада. Яку рибку називають клоуном?
Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Колосянам 3:20.
Ліля та мама прийшли до зоомагазину.
Мамочко, подивися, які гарні рибки.
Вигукнула дівчинка, розглядаючи маленьких помаранчевих рибок з білими смужками.
Це амфіпріони чи рибки-клоуни.
Пояснив молодий працівник магазину.
Клоуни?
Здивувалася дівчинка.
Так, цих рибок назвали не випадково.
Почав пояснювати хлопець.
По-перше, у рибок-клоунів дуже оригінальне забарвлення. Воно схоже на яскравий одяг клоуна. По-друге, коли рибки-клоуни плавають, вони роблять рухи, що погойдуються, смикаються. Це виглядає смішно та кумедно.
Веселенькі рибки.
Посміхаючись, сказала мама, а потім запитала.
А що ще цікаве можете розповісти про ці риби?
Рибкам-клоунам для проживання потрібна солона вода. А ще таких рибок треба купувати сім'ями. Клоуни-дітки довгий час плавають разом із батьками та у всьому їх слухають.
Промовив працівник зоомагазину і підморгнув Лілі.
Мамочко, я теж буду слухняною.
Сказала дівчинка, а потім додала.
А ще зі мною також весело, як і з рибкою клоуном. Важливе. Будь життєрадісним.